Друзі, привіт! Хочу сказати, що всі люди завжди знаходять час на те, що їм дійсно важливо, на тих людей, які для них дорогі і важливі. І так, можливо, у вас там така дуже сильна зайнятість, але ви знайдете час на цю людину. Так, ви будете аналізувати ваші плани, вашу зайнятість і будете все-таки шукати цей час, куди би помістити ваш час зустрічі. От, до прикладу, у нас буде через тиждень сніданок подруг, і ми будемо разом снідати, щоб провести разом час, тому що всі дуже-дуже зайняті люди. Тому знаходьте час на те, що для вас дійсно важливо, цікаво і корисно. І будьте щасливі. Друзі, привіт! Хочу сказати, що всі люди завжди знаходять час на те, що їм дійсно важливо, на тих людей, які для них дорогі і важливі. І так, можливо, у вас там така дуже сильна зайнятість, але ви знайдете час на цю людину. Так, ви будете аналізувати ваші плани, вашу зайнятість і будете все-таки шукати цей час, куди би помістити ваш час зустрічі. От, до прикладу, у нас буде через тиждень сніданок подруг, і ми будемо разом снідати, щоб провести разом час, тому що всі дуже-дуже зайняті люди. Тому знаходьте час на те, що для вас дійсно важливо, цікаво і корисно. І будьте щасливі.